Привіт!
Йдемо на екскурсію до моїх учнів. Це новий формат наших відосів, тому ти перша попадаєш під роздачу. Рік пройшов, як ти пройшла моє наставництво. Хто ти? Розкажи.
Мене звати Юлія Гончаренко, і я власник самого красивого б'юті-простору, коуч б'юті-майстрів, навчаю колористиці, маю власні онлайн та офлайн курси. Запрошую вас до себе на навчання.
З чим ти зіткнулася рік тому?
Переїхала, ремонт зробила, але далі я з цим взагалі не знала, що робити. Просто думала, як я буду сама робити AirTouch і платити за оренду.
Розкажи, будь ласка, свою точку А на той момент в цифрах.
Я мала три майстра, включаючи мене, взагалі колориста. Моя виручка десь складала 300 тисяч гривень. Нічого спільного я не знала ні з маркетингом, ні із наймом, ніяких KPI я не вміла виставляти. Це все було для мене якоюсь туман. І я майстер, який крашу стою.
З тою точкою А ти вирішила переїхати в нове приміщення, масштабуватися. А так, в принципі, роблять всі спеціалісти. Вони думають, що все звалиться з неба. Да? І майстри прийдуть, і клієнти прийдуть. Але це насправді велика була помилка. Як ти зараз уже справляєшся з цим? Розкажи точку Б на даний момент.
Наразі моя команда вже виросла до 14 чоловік, і у нас дуже дружній колектив.
У тебе є зараз проблема з кадрами?
Ну, не враховуючи прибиральницю, яка мене грабила.
До речі, Юлін салон буквально 2 тижні тому обікрала прибиральниця. Представте.